Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. 16 травня проєкту НВ виповнилося 10 років. НВ провів благодійний захід зі збору коштів задля потреб Збройних сил України. На ньому зібрали 30 мільйонів гривень. Також НВ назвали 100 людей десятиріччя. Генеральним партнером заходу виступила юридична компанія «Адерхабер». Вона входить у топ-5 юридичних фірм України, є лідером з надання комплексних юридичних послуг і першою юридичною компанією з надання лобійських послуг в Україні. Серед клієнтів «Адерхабер» світові корпорації зі списку Fortune Global 500, великі українські та іноземні компанії, що працюють у різних секторах економіки. Ця інформація прозвучала на правах реклами. А далі ми повертаємося до нашої класичної, на жаль, теми – це заборона московської церкви в Україні. Ми побачили, що військовослужбовці ЗСУ вже звертаються до Верховної Ради з проханням підтримати та ухвалити законопроект номер 8371 про заборону Російської православної церкви в нашій країні. Військові також закликають приєднуватися побратимів ЗСУ та всіх небайдужих громадян до цих закликів. От про це будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку релігієзнавець, богослов-снайпер Юрій Чорноморець. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Ну, дійсно, це вже скільки ми говоримо, так, про те, що російська церква має бути заборонена. Ми з вами в ефірах наших про це говорили неодноразово. Чи зрозуміло, на якому етапі це гальмує у Верховній Раді? Пам'ятаємо, що там є частина отаких, як це, православних депутатів, які роблять все для того, щоб це голосування не відбулося. Що ви про це знаєте?
Ну, справа в тому, що ряд народних депутатів, на жаль, деякі з них навіть до фракції «Слуга народу» належать, вони підіграють різним проросійським силам міжнародним, які намагаються блокувати допомогу Україні, в тому числі допомогу зброєю, і як привід використовують тези про те, що цей закон, він передбачає якісь гоніння, якісь заборони і так далі. Справа в тому, що лише в популярній такій лексиці можна говорити про заборону російської церкви в Україні, оскільки законопроект нікого не забороняє, він забороняє релігійним організаціям України мати зв'язки з релігійним центром в країні-агресорі. Але знову-таки, якщо хтось бажає себе ідентифікувати з якимись російськими церковними структурами, то він це може робити в приватному порядку, законодавство наше не забороняє. Єдине, що цей законопроект передбачає, що тоді він не може користуватися жодними пільгами, державною комунальною власністю і, ну, скажімо, дійсно, це б я сказав би скоріше законопроект про маргіналізацію російських якихось церковних утворень на Україні, а не про їхню повну заборону.
Ну, от ми пам'ятаємо про те, що взагалі-то в першому читанні цей законопроект вже був проголосований. Це от я зараз перевірив, сталося 19 жовтня 2023 року. Тобто ми маємо вже більше ніж півроку, як немає голосування у другому читанні. І тут таке запитання, це, мабуть, це таки більше в політичній площині. Ми пам'ятаємо, коли є важливий законопроект, то зазвичай з Офісу президента, з Банкової є певна рознарядка. Дивіться, це важливо. Що робиться далі? Збираються, звичайно, люди народні депутати з колишньої, вибачте, монобільшості, так ми говоримо про фракцію «Слуга народу», знаходяться інші депутати з інших фракцій, які б могли допомогти. Ну і далі все це голосується. Чи можна зробити висновок, знову ж, яка ваша думка щодо цього, що немає в тому числі і рішення от такого остаточного по цьому законопроекту на вулиці Банковій?
Ні, справа в тому, що ситуація доволі дивна. Ми пам'ятаємо всі, що в кінці листопада 22-го року Українська православна церква Московського патріархату прийняла доволі дивне звернення про те, що всі колаборанти є насправді героями і тому подібні меседжі там були. І після цього дуже швидко, 1 грудня 22-го року, була зібрана Рада безпеки і оборони, було розглянуто все це питання комплексно, було констатовано, що всі релігійні організації порвали з Росією, а виходить, що Українська православна церква Московського патріархату 27 травня 22 року на своєму соборі не до кінця порвала з Росією. І тоді вже було прийнято рішення, що да, будь ласка, нехай це підтвердить релігієзнавча експертиза, і, будь ласка, якщо релігієзнавча експертиза виходить на цей результат, який здається очевидним, що це московський патріархат в Україні насправді, а ніяка не Українська православна церква, то тоді треба приймати закон, і було доручено Державній службі з етнополітики і Кабміну швиденько підготувати законопроект. І всі розуміли, що закони, які стосуються релігійної безпеки, вони вимагають компетентного відповідального лідерства, вони вимагають швидких рішень, тобто такого, що законопроект там готується, наприклад, і в кінці січня 2022 року подається, це значить, що там за лютий проходить і перше, і друге читання, він приймається і далі цей закон працює. Але ми бачимо, що з лютого 2022 року дуже довго йшло до першого читання, тепер дуже довго йде до другого читання, і ми бачимо, що навіть саме внесення на друге читання в залу законопроекту, воно не відбувається. Відповідно, це дуже дивно, це показує на брак компетентного лідерства. Тобто люди не довіряють Кабміну, не довіряють Державній службі з етнополітики, хоча все ясно і очевидно, не довіряють рішенням Конституційного суду щодо цієї тематики і так далі. І бояться, що щось станеться, і поки вони затягують, то насправді відбувається, ну, скажімо так, дискредитація України на міжнародній арені, інформаційна війна проти України, що у нас щось не так, у нас і так далі. І чим більше затягується процес, тим більше ми дискредитуємося. Тут просто якби в релігійній сфері, якщо вже є, скажімо, якісь рішення, які вимагаються з точки зору безпеки країни і, відповідно, захисту життя, здоров'я громадян і так далі, захисту від агресора, від впливу ідеї російського нацизму і тому подібне. Чим швидше приймаються рішення, тим менше зауважень з боку міжнародних партнерів. Чим довше затягується прийняття рішень, тим більше цих зауважень, пересторог, побоювань і тому подібного.
Ну і більше того, ми більше чуємо тих заяв від проросійських пропагандистів в Америці. Ми можемо говорити про Такера Карлсона.
Да.
Він, здається, вже на Russia Today офіційно працює, так? Який, серед іншого, поширює цей наратив про те, що тут у нас переслідування віруючих, переслідування священників, і що взагалі-то ми навіть гірші, ніж Путін, бо ми ж бачите, що відбувається. Я хочу прозапитати ще про такого персонажа, який з'явився вже більше, мені здається, року в українському медіапросторі. Це такий лобіст, юрист Роберт Амстердам, людина, яка працює на Українську православну церкву Московського патріархату. Він також дуже активно роздає різні коментарі медіа. Є підозра, що нібито його спонсорує такий Вадим Новинський, пам'ятаємо, колишній, так, вже депутат від ОПЗЖ. Його увіковічив попередній президент, п'ятий президент України Петро Порошенко, назвавши його сукою православний.
То що ми знаємо про діяльність цього Роберта Амстердама і наскільки вона є деструктивною щодо України, наскільки він допомагає московському патріархату в Україні? Що ви спостерігаєте?
Ну, справа в тому, що Роберт Амстердам сам навіть не є професійним юристом, як не дивно. І є велике розслідування, яке опублікувала «Релігія в Україні». Це такий інтернет-ресурс, і Тетяна Деркач провела розслідування дуже класне. І, відповідно, результати дуже цікаві, що він наймає юристів в різних країнах, і його метод захисту – це вчиняти різні міжнародні скандали. Як правило, всі свої справи він програє, але, грубо говорячи, осадочок залишається, і люди вже не настільки вільні в своїх діях, як вони були на початку. Тобто це така дуже дивна діяльність, яка скоріше на три чверті пропагандистська. І ми бачимо дуже дивні тези, які він озвучує. Наприклад, він розповідає про те, що Українська православна церква, вона зазнає тиску не для того, щоб порвати з Москвою, а для того, щоб перейти до Православної церкви України. Але справа в тому, що вимога, яку ставить держава, вона ставить саме така: порвіть з Москвою, а приєднаєтесь ви до Православної церкви України чи не приєднаєтесь, це взагалі ваші проблеми. Роберт Амстердам розповідає, що от ні, саме їх, значить, примушують до того, щоб вони приєднались до Православної церкви України, а ви знаєте, що це зовсім інша релігія. Тобто Роберт Амстердам починає заявляти так, що ніби Православна церква України має зовсім інше віросповідання і тому подібне, ніж Українська православна церква Московського патріархату. Ну, якби це дуже дивні такі уявлення, але, скажімо, народ в Америці особливо там не розбирається, і значна частина людей, які симпатизують Трампу, коли їм говорять, що ось щось таке відбувається, вони сліпо цьому довіряють, і треба проводити дуже величезну роботу для того, щоб показати, яка правда, і що насправді це саме росіяни, російські окупанти вбили в Україні дуже велику кількість священників, особливо протестантських служителів. Прямо починаючи з 2014 року вони цим займалися, коли вони 4 діаконів вбили в церкві в Слов'янську, Гіркін там. І це відома така історія, коли 4 діаконів вбили. І це продовжується, тобто на їхній совісті Більше 500 зруйнованих культових споруд і тому подібне. А якби виходить так, що ми трошки недопрацьовуємо. Тут треба було б, щоб представники українських церков ще більш активно їздили по всьому світові, розповідали правду про Україну. Ми бачили, як баптисти, які втратили своїх рідних під час російських обстрілів, реально вплинули на спікера Джонсона і на його рішення все-таки виступити за надання допомоги Україні. Це треба просувати ще більше. І ось така адвокація інтересів України на міжнародній арені, вона необхідна. Але, скажімо, вона була більш ефективною, якби, скажімо, рішення щодо Московського патріархату в Україні вже були прийняті, і необхідно було пояснювати вже прийняте рішення, ніж їздити і виправдовувати заздалегідь за те, що ще не зроблено. А тут розповідають таке, що у нас ледве не священників катують, вбивають, ще щось. Ну, тобто, скажімо, ось таке перенесення вини, якраз все, що роблять росіяни, приписується Україні, причому абсолютно без всякого обґрунтування. І єдине їхнє обґрунтування – це демонізація цього законопроекту 8731.
Ну, класична інформаційна війна.
Якби він був прийнятий,
Слухайте, ну от ви згадали дійсно так про таких тих, хто підтримує Дональда Трампа, і тут треба згадати, що це євангелісти, це така потужна, потужна сила в Америці, і вона дійсно стоїть за Трампом, там є багато тому причин.
да.
Ще от за його попередньої каденції він дійсно зробив от те, чого вони хотіли. Тобто вони можуть на нього дивитися як на людину, скажімо, зараз його визнали винним, так, в суді, як, може, і на злочинця, але цей злочинець дає їм те, що він хоче. Він, наприклад, призначив у Верховний суд тих самих суддів, які готові, наприклад, забороняти аборти. Так? Ну от, і цих суддів було багато. І ці євангелісти дійсно дуже потужна сила. І зараз ми бачимо, що серед цього ком'юніті поширюється в тому числі оця брехня про те, що в нас тут переслідують священників, катують священників. В мене тут ще таке запитання. Ми розуміємо, що дуже багато найважливіших рішень приймаються безпосередньо на рівні президента. Тобто президент України Володимир Зеленський має особисто дати якусь там відмашку, і тоді ми бачимо, як щось починає відбуватися. Тут у мене є приклад, він трошечки прозвучить, може, як це, зухвало, але я особисто там під час зустрічі з президента з журналістами телебачення та радіо, це ще був 22-й рік, осінь, якщо не помиляюся, його і запитав про, от дивіться, ну от є ж УПЦ МП, вони взагалі не приховують, що вони є симпатиками Росії, нічого не приховують, от є такі агенти, може, треба з ними щось робити. І далі за декілька тижнів ми побачили, що СБУ почало займатися УПЦ МП. Зараз президент точно зайнятий, в нього зустріч була тільки що там з азійськими країнами, потім Велика Сімка, потім саміт НАТО. То що, нам, як ви гадаєте, треба стукатися безпосередньо до президента Зеленського, щоб знову це активізувати?
Ну, справа в тому, що в нашій країні може приймати рішення аналогічні Рада безпеки і оборони України. І, скажімо, тут якби дивна ситуація, що тому що її діючого законодавства насправді достатньо. Тобто я б сказав би, що бракує політичної волі у всієї влади. Ну, давайте подивимося, наприклад, на діюче законодавство. Згідно з діючим законодавством, Українська православна церква Московського патріархату та всі її складові, да, всі парафії, там семінарії і так далі, вони були зобов'язані вказати свою належність до Російської православної церкви. І цей закон діє. Вони не вказали, значить, їхні статути втратили чинність, значить, вже вони не можуть нічого орендувати в державі, вже вони не можуть сплачувати за електрику, вже вони повинні були бути так відрізаними, що є метою законопроекту 8731. Відповідно, їхня маргіналізація могла би відбутися і вже в чинному правовому полі. Але ніхто не хоче з цим зв'язуватись, ніхто не хоче діяти. Всі хочуть, що дайте нам от законопроект, де прямо буде ось все це прописано і так далі. І це трошки дивно, ну ви хочете прямо законопроект, ви можете, якщо вам не подобається 8731, написати законопроект спеціальний про Українську православну церкву, ну як, наприклад, зробили в Латвії, да, про Латвійську православну церкву, і просто зобов'язати її в такі-то строки порвати з московським патріархатом. І все, точка, дуже короткий законопроект. Знову таки треба працювати. Ми страждаємо від ідеології руського міра, да, яка зараз, сьогодні є вже релігійним нацизмом, як вона проповідується патріархом Кирилом. Ми страждаємо від відвертих прихильників цієї ідеології, в тому числі там, ну, люди заявляють про вірність цієї ідеології, там, я не знаю, Лука Запорізький заявляє, Феодосій Черкаський заявляє, там, ну, величезна кількість людей стають зрадниками України через те, що ось ця ідеологія розповсюджується через московський патріархат в Україні. Прийміть спеціальний закон про заборону ось цього релігійного нацизму, цієї версії ідеї руського міра. Ну, тобто працюйте, тут може бути навіть не один законопроект, тут може бути дуже багато різних законопроектів, які посилюють, скажімо, позицію держави і проти якої ніхто на міжнародній арені нічого не скаже, бо це очевидні речі. І тут дуже важливо, що чим коротші ці законопроекти, чим більш вони є світськими за своїм духом, тим краще. А у нас, скажімо, від першого читання до другого читання законопроект 8731, він став дуже дивним, тому що Княжицький та інші депутати понапихували туди всякого таких з благими намірами, але насправді вже, скажімо, норм, які просто замінюють релігієзнавчу експертизу вже готовими результатами, спрямовані от саме, щоб московський патріархат підпадав під ці норми закону і так далі. І тут вже просто Україна втрачає навіть світський характер держави. І тут дійсно можна сказати, що одна з таких речей, які повинен був би зробити зараз президент Зеленський, це сказати: давайте повернімося до початкового тексту законопроекту, який був внесений Кабміном і проголосований в першому читанні.
Пане Юрію, вибачте, що перебиваю, але ж може це може зробити не особисто президент Зеленський, ну точно в нього дуже багато всього, багато важливих речей та зустрічей.
Давайте ще туди. Да.
Може хтось ще у нас в нашому, скажімо, такому апараті чиновників може це зробити. Хто це?
Той же самий голова Верховної Ради Стефанчук, який шукає вихід. Він би міг би просто сказати: ви знаєте, до другого читання цей законопроект я вважаю непрофесійно підготовленим, давайте його проголосуємо. Проголосували, відхилили, давайте повернемося до тексту, проголосованого в першому читанні, плюс поправка СБУ, давайте це друге, третє читання, все, і віддаємо на підпис президенту. Давайте ще зробимо законопроект про заборону ідеології руського міра. Давайте, якщо є потреба, спеціальний закон приймемо про Українську православну церкву, і щоб, відповідно, вона не знаходилась до сих пір в залежності від Москви. А ми бачимо, що вона продовжує знаходитись. Тобто можна було би самому Стефанчуку взяти на себе таку відповідальність. Він юрист, там все дуже просто насправді. Для юриста це чітко, ясно, зрозуміло, відповідно, як можна формувати норми законів, щоб не було жодних зауважень ні з боку європейських, ні міжнародних структур, ні жодних там американських союзників. І всі б говорили, да, правильний законопроект, Україна має на це право, і дуже логічно, що під час війни такий законопроект з'являється. І це треба робити, і тут треба, грубо говорячи, замість того, щоб дуже довго обговорювати, треба взяти, попрацювати там буквально півгодини і виносити в залу, голосувати і не морочити далі ні країні, ні міжнародній спільноті голову. Так, всім цим затягуванням ми лише підігруємо російському агресору.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер, був з нами на зв'язку. А от в контексті нашої розмови була новина від СБУ про те, що Служба безпеки України заблокувала канал поширення антиукраїнської літератури мережею церковних лавок УПЦ МП. Тобто Московський патріархат продовжує поширювати проросійські видання, пропагують релігійну нетерпімість, виправдовують війну Росії проти України. Ну і такі примірники було виявлено в Ужгороді, Житомирі, Миколаєві, Києві. Все це на території церковних лавок УПЦ МП. І більше того, власники цих крамниць замовляли таку пропагандистську літературу в типографії на Тернопільщині. Це про те, щоб зняти оцей аргумент, що нібито проблеми немає. Ви знаєте, ні-ні-ні, вони там все вже порвали з Москвою. Це неправда, це продовжується прямо зараз на території нашої країни у війні. Далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.